Я хочу тебе привітати. <laughs> Привіт, привіт.
Вітаю, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава!
Ну що, дивися, я так декілька тем, не знаю, як нас піде, бо щось так воно все-таки вроді би вже цей тиждень закінчився. Можливо, щось наші глядачі побачать чи почують вдруге від мене, але вперше від тебе, чи навпаки, ну, тим не менше. Давай говорити відверто. Традиційно ми починаємо трошки з однієї із новин, яка безпосередньо не стосується України, але дуже сильно впливає на Україну. А саме я би хотів би тебе, як фахівця в цій області, розпитатися про зірване перемир'я в Ізраїлі. Також хотів би в цьому контексті звернути увагу на тези представників Сполучених Штатів, які висловлюють категоричне заперечення щодо переселення жителів Гази, як то кажуть, з їх, тому що армія в них не рейтингозалежна, скажімо так, а боротися за популяризацію їхніх дій, за пояснення своїм партнерам позиції Збройних сил Ізраїлю і так далі, це доручено відповідним політикам. А отже, уряд єдності працює на армію, політики обслуговують, так би мовити, інтереси армії і відстоюють позицію країни в зовнішньополітичній діяльності. Армія виконує свою функцію. Тобто в них цей механізм запущений. Тому, будь ласка, що там з обміном заручниками, яка там взагалі обстановка і стосовно заяв Сполучених Штатів щодо можливості чи неможливості, ймовірності, неймовірності переселення саме палестинців з сектору Гази на інші території, ну, взагалі, по цій обстановці. Тому тобі слово, глядачі, а ви зараз активно репостите відео, підписуєтеся на наші ресурси, на Latin from Ukraine, на ресурси Дмитра Чекалкіна, дивитеся там в телеграм-каналі. Ну і я можу вже сказати, можете отут от купити нам каву.
Між іншим, присів на каву саме в Ізраїлі свого часу. У мене було дві секретарки, я вже колись розказував, розповідав, да, одна волинянка, твоя землячка Зоя, і вони не починали роботу, поки не випивали міцну таку кафе «Еліт». <clears throat> І присадили мене теж на каву. Так от в Ізраїлі, на жаль, поновилися обстріли. От я продивився тільки що стрічку новин на Єдіот Ахронот, це найпопулярніше видання, популярніша ізраїльська газета, а також сьогодні сайт новин найпопулярніший в Ізраїлі. Так от щойно були обстріли і Ашдоду, і на півночі Ізраїлю є декілька поранених. Тобто тривало 6 днів тривало це перемир'я. На жаль, не змогли медіатори, посередники, які докладали своїх зусиль, зокрема спеціальний підрозділ навіть Мосаду перебував в ці дні в Катарі, і вчора зранку вони отримали наказ від свого керівника повернутися до Ізраїлю, тому що всі ці їхні спроби подовжити перемир'я, вони, на жаль, не привели до ніякого успіху. А що стосується варіантів переселення, тобто, ну, на жаль, чи на щастя, я не знаю, як там правильно сформулювати, Немає сьогодні можливості переселити всі 2 мільйони мешканців Гази, чи там хоча б критичну кількість цих мешканців. Йдеться про лідерів цієї організації. Був відповідний свого часу прецедент, два навіть прецеденти. Я нагадаю, що після закінчення війни 67-го року найбільша кількість загонів палестинського спротиву Організації визволення Палестини були в Іорданії. І потім був так званий Чорний вересень, коли були спроби вбивства короля Хусейна. Нагадаю, що його батька свого часу вбили саме в Єрусалимі палестинські терористи під час виходу з мечеті, коли він виходив з мечеті Аль-Акса, і так були ще спроби вбити його в Йорданії, які якраз організували палестинські тоді бійці цих угрупувань Організації визволення Палестини. <clears throat> Потім вони, зрештою, навіть вбили прем'єр-міністра йорданського під час його перебування в Каїрі, тому що в Каїрі тоді відбулись переговори між Ясером Арафатом і королем Хусейном. І настільки вони були драматичними, що вони відбилися навіть на всій історії арабо-ізраїльських <clears throat> стосунків. Чому? Тому що найвідоміший такий лідер арабського світу, тоді Абдель Насер, Гамаль Абдель Насер, він був посередником і організатором цих перемовин, але вони були настільки напружені, настільки нервові, що на другий день після закінчення цих перемовин він помер від серцевого нападу. Тобто настільки він сам нервувався, да, настільки напружені були ці перемовини, але зрештою досягли вони домовленості, і <clears throat> цей спроба цього перевороту, так званого Чорного вересня, завершилась тим, що палестинці перенесли всі свої організаційні структури на терену Лівану. І це теж призвело до трагічних, трагічних наслідків, оскільки в Лівані саме з тих 71-го року розпочалася практично громадянська війна, яка триває, як ми знаємо, вже практично 50 років триває. Розпочалася вона саме після того, як палестинські ці загони переселилися на терени Лівану, і лише після того, як відбулася ліванська кампанія, ізраїльські війська захопили Бейрут, були відповідні трагічні наслідки цих подій Сабра і Шатіла. Пам'ятаєш, може, з студентських років ці назви, да, це назви двох палестинських таборів в Бейруті, які, ну, за участю християнських загонів були знищені, були величезні жертви, і Ізраїль звинувачували в тому, що вони, хоча не приймали участь в цьому, але і не брали, але і не жодним чином не намагалися зупинити ці криваві, криваві події. І після цього Ясер Арафат своєю організацією були змушені знову ж таки з Лівану переселитися в Туніс, де в Туніс і в Алжир, де я якраз перший раз тоді наживо побачив Ясера Арафата. І він зовсім був тоді <clears throat> іншим, ніж тим, яким він був в 94-му році, коли я бачив його, в 95-му році, коли останній раз бачив його в секторі Газу, це вже була абсолютно зовсім людина з зламаною психікою. Ну, в мене виникають навіть асоціації з нашим найвеличнішим лідером, да, як його реальні обставини змінили його зовнішній вигляд, змінили його риторику, його поведінку, його фізіономію. Так само сталося і з Арафатом. Одна річ проголошувати там палкі промови під час з'їздів, конференцій, а інша річ щоденно займатися такою марунною справою, як ну, впорядкування життя в можливо, густонаселенішому регіоні світу, в секторі Газу, де на такому відтінку, який там, ну, територія, як, може, два київських райони, а там живе 2,5 мільйони чи навіть більше <clears throat> населення. Так от сьогодні йдеться
Але да, от я хотів якраз уточнити.
про те, що не всіх мешканців сектора Газу переселити, а переселити саме лідерів Хамасу.
Уточнити з приводу.
Так це відбулося свого часу в Лівані, коли Ясер Арафат своїм оточенням переселився до Тунісу. І тепер йдуться такі перемовини, якраз посередником був Катар, був Єгипет, але ані Катар, ні Єгипет не були готові їх приймати. Йшлося про те, щоб їх переселити там до Ємену, припустимо. Але, наскільки я розумію, ну, Ємен специфічна країна, не тільки з урахуванням громадянської війни, яка точиться вже, я теж був <laughs> свого часу, ну, вольно-невольно учасником там цих революційних подій, тому що колись на 26-й з'їзд Компартії Радянського Союзу, КПРС, прибула делегація з Ємену, і тоді там почались, якраз в них вже були тоді запеклі там суперечки всередині їхнього керівництва, і вони на Воробйових горах вони привезли з собою зброю, перестріляли один одного і потім лікувалися в госпіталі Бурденко, ці єменські лідери ну, прорадянської партії, які прибули на цей з'їзд. Хоча своїх власних комуністів вони ще там в 80-х роках перестріляли, да, в 70-х, але, ну, як будь-яке національне визволений рух, Радянський Союз їх пестив, там фінансував і запросив їх на з'їзд, а вони на цій віллі на Воробйових горах перестріляли один одного там з пістолетів. Ну, тобто, щоб ви розуміли, наскільки там в самому Ємені не тільки політична ситуація, а й там кліматичні умови жахливі, там практично круглий рік 95 градусів вологість при температурі, яка дуже рідко впадає нижче 30 градусів. Тобто там в мене навіть мої однокашники загинули не через там бойові умови, а через кліматичні умови. Один з моїх однокашників заснув під кондиціонером і запалення легені помер через три тижні через те, що він, ну, так <clears throat> не витримував такої спеки.
Так от вони не хочуть вони їхати до Ємену, а інші країни, їх ні Туреччина, між іншим, навіть зараз хамасівці звинувачують Туреччину, що вона змусила покинути лідерів Хамасу, які там традиційно перебували теж на п'ятизіркових там готелях і віллах жили, а тепер через, мабуть, тиск з боку Сполучених Штатів вони були змушені полишити Туреччину. Тому Туреччина теж відпадає, Єгипет відпадає, Катар відпадає, інші країни, ну, начебто там розглядалися питання, опція Ємену, але палестинці на це не погодились. Ну і зараз йдеться про те, що якийсь там секретний доклад приготував Держдеп і відповідні розвідувальні служби <clears throat> Сполучених Штатів Америки для конгресменів, щоб вони перейнялися всією там важкістю цієї проблеми і проголосували відповідним чином на завтрашньому голосуванні, тому що, нагадаю, що перше голосування за <clears throat> виділення цих мільярдів доларів в одному пакеті Ізраїлю та Україні має відбутися завтра, 4 числа. Да, сьогодні ж 3, завтра 4 числа. І напередодні, <clears throat> якраз сьогодні ввечері, їм мали розіслати цей секретний доклад ЦРУ, інших розвідувальних структур і Держдепу, в якому роз'яснюються якісь там, ну, серйозні ускладнення, які неминуче можуть призвести до загострення ситуації, тому що, нагадаю, і цей <clears throat> Хезболла з Лівану почали обстріли, і, ну, для Ізраїлю це взагалі критична ситуація, тому що там сотні тисяч, з одного боку, сотні тисяч <clears throat> мешканців, там до півмільйона, мені здається, мешканців цих північних районів, це Метула, це Кір'ят-Шмоне, інші там поселення, <clears throat> які впритул до ліванського кордону, до сирійських, голландських, на голландських висотах розташовані, і <clears throat> їх переселили звідти на території центральної частини Ізраїлю. Зараз всі готелі в Ізраїлі, всі там котеджі відповідних баз відпочинку, вони зайняті якраз переселенцями з одного боку. З іншого боку, там знаходиться в повній бойовій готовності 100 тисяч резервістів і регулярної чи регулярних частин ізраїльської армії, які, ну, резервісти, вони ж найактивніша частина ізраїльського суспільства, яка практично видірнута з народного господарства, да, з економіки ізраїльської, що відповідним чином відбувається на сьогоднішніх економічних показниках. І це якраз спричинило і загострення всередині цієї, ну, новоствореної такої коаліції національного там порятунку, цей військовий кабінет, до якого зайшов колишній начальник Генерального штабу, колишній міністр оборони, а сьогодні лідер партії, такої центристської партії Амахане Мамлахті Бені Ганц. Так от, <clears throat> вчора буквально він категорично виступив проти, про це пишуть, ну, так скажемо, марнотратства виділення на <clears throat> ці ультраортодоксальні громади, на поселення на західному березі ріки Йордан додаткових якихось фінансових траншів, тобто кажуть, що в цей час, коли всі ми маємо, ну, практично країна має перейти на військові рельси, ніхто не має права сьогодні погоджувати ці бюджети, а нагадаю, це і було основою цієї ось, ну, штучної певним чином коаліції з Нетаньягу з представниками цієї ультраортодоксальної громади, тому що вони вимагали все нових і нових асигнувань на свої ці єшиви, що з певним чином і викликало в першу чергу обурення світської частини ізраїльського суспільства, тому що, як стверджував там той самий лідер партії найбільш такої опозиційної Нетаньягу Яїр Лапід, що чому ми, ветерани ізраїльських спецслужб, ізраїльської армії, ми сплачуємо податки, ми служимо в армії, а маємо наші податки йдуть на те, щоб утримувати ці єшиви, в яких навчаються ультрарелігійні ортодокси, які не служать в армії і не сплачують податки.
Друже, я єдине хотів би ще додати, от в контексті, як то кажуть, історичних оцих от твоїх спогадів, що в принципі ніякі переселення народу, ніхто їх там, скажімо так, Хамас у себе на території ніхто не бачить. А палестинці, на превеликий жаль, ну от давай говорити відверто, ті, хто жили в секторі Газа, ну вони все ж мовчазно спостерігали, як Хамас фактично готувався, вони це знали, вони це підтримували, той Хамас, правда? Ну, наскільки я розбираюся, і, скажімо так, дуже багато, ну, мітингувальників у різних країнах, які виходять на підтримку Хамасу, фактично прикриваються просто, ну, підтримка Палестини. Я волів би все-таки, щоб люди зрозуміли, що Палестина – це Палестина, а Хамас – це є Хамас. І це потрібно розрізняти. І така історія, я просто з приводу того переселення, то есть, як ти вважаєш, це переселення відбудеться, Хамас кудись уїде, чи ніхто їх, як то кажуть, оця, знаєте, арабська гостинність їх не прийме в себе на території там умовного Єгипту чи в Туреччині? Ну, як ти вважаєш, в цій ситуації чим закінчиться, якщо можна коротенько по цій темі, і далі переходимо до наступного?
Ну, так я ж повторюю те, що я вже сказав, що їх готовий прийняти Ємен, але вони не хочуть туди їхати в першу чергу з огляду на кліматичні і економічні умови.
Клімат.
Тобто з усіх арабських країн ну, найнижчий рівень життя – це саме в Ємені. А після того, як Іран почав фінансувати цих хуситів для того, щоб вони знищували там саудівські танкери, саудівські нафтові родовища, тобто для загострення ситуації, для того, щоб, ну, перешкоджати саудитам вести нормальну торгівлю нафтою, іранці роками підтримували цей, ну, так, сепаратистський рух цих хуситів, і вони настільки войовничі, що, ну, змушені були і саудівці прийняти досить жорстокі методи спротиву, і були бомбардування масовані і авіацією, і далекобійною артилерією, ракетами, і велика кількість жертв, що знову ж таки ще більш підбурило місцеве населення, тому що вони кажуть, що ми ж звільнили б Єрусалим, вони ж там на своїх цих мітингах, коли вони захоплюють ці танкери, які зараз пересуваються Баб-ель-Мандебською протокою, коли вони там танцюють, як ти бачиш, там ці танці на палубі цього танкера, да, вони ж вигукують, що ми звільнимо Палестину від річки до моря, да, Палестина буде вільною завдяки нашим зусиллям, дайте нам прохід. Якщо б саудити нам дали прохід і Йорданію, то ми б давно вже визволили всю Палестину. Тобто вони такі настільки войовничі, ну взагалі, між іншим, це така типова ознака єменців, вони ж завжди вносять на поясі кінжали, да, то вони дуже войовничі такі хлопці, і так, зайвий раз оце я нагадую про цей <laughs> випадок під час з'їзду Комуністичної партії Радянського Союзу, коли вони навіть перестріляли, перебуваючи там високоповажними гостями цього з'їзду, перестріляли один одного на Воробйових горах. <clears throat> Так от, ну, повертаючись до сьогоднішньої ситуації, хамасівці роками тероризували місцеве населення в Газі.
Ну, зрозуміло.
Тобто будь-яка ознака якоїсь співпраці з Ізраїлем одразу ж приводила, що там знищували повністю всю родину. Ми ж бачили ці страшні кадри навіть, ну, за останні ці тижні, коли вони вішали на центральних площах газівських цих поселень тих колаборантів, ну, тих, кого звинувачували. Насправді, в великій кількості випадків це була просто кровна якась помста між різними родинами. Ну, достатньо, я кажу, що хто хоче розібратися в цьому хитросплетінні цих проблем, подивитися серіал «Фауда», да, арабською це «Хаос» в перекладі з арабської мови, в якому якраз там і в другому, в третьому сезоні цього серіалу розповідають про ті суперечки всередині самого палестинської громади, як вони знищують всіх, кого підозрюють в колаборації. Тому вони тримали все це населення в страху, і навіть зараз, як та якась жіночка оплакує свого сина і кричить «Келяб Хамас», оці, там, все через цих собак хамасівців, а їй одразу ж затикають рота, і родичі відтягують її від трупа його сина, щоб вона не почала зайвого казати, щоб вона не була вбита ще. Тобто оцей ну, важкий психологічний цей настрій всередині Гази, він певним чином відбився на психіці, не міг не відбитися цього 2-мільйонного населення.
Так, друже, я з тобою повністю погоджуюся. Хочу лише на завершення додати декілька тез. Отже, ми говорили про те, як Ємен сьогодні атакує танкери Саудівської Аравії для того, щоб отримати якісь там можливі преференції проходу, нібито і так далі. Але насправді це йде боротьба в інтересах Росії, ну, скажімо так, тому що саме Росія сьогодні найбільше получає дивідендів від торгівлі нафтою. І та дестабілізація, якраз кінцевим бенефіціаром цієї дестабілізації з використанням і Ємена, з використанням Хамасу і взагалі загострення на Ближньому Сході, то, в принципі, ну, кінцевий бенефіціар тут Росія. І ми це все розуміємо, і світ це розуміє. Ну, я можу лише додати, що я не знаю з приводу переселень, як воно там має відбуватися, але я думаю, що Ізраїль більше не буде фінансувати створення нормальних умов для розвитку території Гази. Ну, щось мені так здається, бо вони стільки грошей туди вбухали, а в результаті отримали терористичні атаки з тієї сторони. Ну, мені так
Ну, Ілон Маск насправді заявив, що він готовий профінансувати відбудову сектора Гази по закінченню військових дій. Тобто, ну, з його можливостями <laughs> дійсно можна було б там побудувати на цій маленькій території рай на землі.
можливо.
Ну, але питання в тому, хто буде.
Але ж треба, щоб...
Але ж треба, щоб той рай хтось оцінив по достоїнству, а не споплюжив знову ж таки, щоб вони не почали розбирати трубопровід, водопровод для того, щоб створити ракети. Ну, тобто, розуміємо, ну, ми розуміємо.
Так. Ну і головне, не накачували своїх дітей, тому що ми ж бачимо ці ролики, як там в дитячих садках чотирирічною дитиною накачують вже такою ненавистю, да, «Ідбах аль-Ягуд», вона кричить там «заріжте євреїв, ріжте євреїв». Ну, тобто оцей психологічний стан, він вимагає, тобто, ну, як заявив той самий Юваль Гарарі, найвідоміший сьогодні інтелектуал, ізраїльський історик, що ми, на жаль, бачимо, як ця прірва ненависті, вона розширюється, і сьогодні, ну, по обидва боки, на жаль, цієї прірви є фундаменталісти, фанатики, які, на жаль, розкручують маховик цієї ненависті, замість того, щоб намагатися залагодити якось ці рани.
Ну, накачування дітей пропагандистськими гаслами – це завжди ознаки тоталітарних режимів, які вибудовуються. Ми це бачили. Ми бачили це на прикладі фашистської Німеччини, ми бачимо сьогодні це на прикладі рашизму, де там з криками «Я русский», там вони там піднімають руки вгору, як колись Хайль Гітлер піднімали нацисти.